Во Вифлеємі зоря сіяє.
Нехай у ваших домівках радість запанує, хай Ісус, що народився, мир нам подарує.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає. Маленький Ісусик вас всіх обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, сало, м'ясо і ковбаси, і млинці, і пиріжки, ще й духмяні пампушки.
Щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Щасливого Різдва і на весь рік добра!
Христос народився!
Славімо Його! Хай світлою буде дорога, хай геть обминає тривога, на серці хай радісно буде.
Хай мир і добро будуть всюди.
Сина зродила, в ясла вложила.
Куті смачної, коляди гучної, веселого Різдва і на весь рік добра!
І щоб гарно вам жилося, смачно їлося й пилося, щоб купалися в коханні, як вареники в сметані.
Христос народився!
Славімо Його!
О!
Сину дорогий, та же ж на рік дай Боже, Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже.